Ранок, 5 травня. Христос Воскрес! Лунають дзвони. Христос Воскрес! Христос Воскрес! І лине відповідь з небес. Христос воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Дорогі мої, найдорожчі, шановні мої глядачі, мої перші підписники, вітаю вас із святом Пасхи. Вітаю з Великоднем. Бажаю вам Божої благодаті, бажаю здоров'я, бажаю добра, бажаю радості, удачі, бажаю щастя, бажаю миру, миру усім нам і нашій Україні. Христос Воскрес! А я сьогодні хочу показати, що у мене зацвітає, які мої парнички, як ідуть справи, бо насправді дуже справ багато, весна, робота, вже весна майже літо. <clears throat> Так все стрімко і бігом проходить, минає, розвивається, що мені здається, вже як літо. Тепло так, по-літньому було тепло. Ось це мій парник із петуніями. Зацвітає петунія. Петунія дуже гарна, дуже гарні кольори, гарні кущики. Не витягнулася, не пішла в палку. Після свят будемо продавати. Звичайно, квіточки мокрі, бо це ранок і після поливу вчорашнього, от які кущики. Кущики не витягнуті. Бутониться, пускає збоку пагони бічні. Бутончики, от хоч цей, хоч цей. <clears throat> Така дуже гарно кущиця, гарно пушиця, гарна квіточка. Пітунія. Покажу зараз ще один парник. У нас високі трави, тому що косили на городі, тільки зараз чоловік починає косити тут, біля парничків. Сюди ближче, не встигаємо все, не встигає все повисихати, то були дощі. Ось тут гвоздичка, а тут стояла маргаритка. Маргаритку ми продали, поставили калізію. Зараз росте калізія. Думаю, неділька-дві, і вона теж буде готова до продажів. А це гвоздичка бородата багаторічна. Ось такі квіточки. Зацвітає, після свят теж буде готова до продажів. Тут є травичка зелененька, вівсяниця.
А там далі кареопсис. Кареопсис – це жовтенька така ромашка з чорною серединкою, дуже гарна. Ось тут ще лишилися залишки флоксу шиловидного. Трошки продалося, а трошки залишилося. Ось наперстяночка моя. Вже теж викидає стрілочку, бутончики. А це тут оце во, сон трава. Тут різні кольори, я пробую. Це перший рік, не знаю, що воно буде, як вона зацвіте і коли, але є. Оце гайлардія. Це теж ромашка, це теж багаторічна рослина, як і кареопсис. І там далі трошечки арабісу залишилося. Оце такий парничок, всього потрошечки. От такі в нас тут трави. Поки з городу забрали, вже і свято, вже й не встиг чоловік тут покосити, тому що і город, і садити, і полоти, і працювати. Ось так. Так. Сульфінія буває в'яне в горщиках, того що жара і кущики величенькі, то я ставлю в миску з водою зразу, щоб скоріше вона дійшла до тями. А оце така тепличка-парничок. Отут в мене ця частинка, така половинка, оце газанія, вона вже починає викидати бутончики. Бачите, таке різне листячко. От коли вже є таке різне листячко, це вже означає, що газанія буде викидати бутони. Ну, а це сульфінія. Сульфінія в горщиках, стараюся підвісити потроху, щоб тут вона густо не стояла внизу. Ну, але горщики дуже пересихають, треба сказати. На такі вішачки підвішаю, дуже пересихає, бо була жара. Зараз буде трохи похолодання, то буде легше. От така чудова, дуже люблю махрову. Ну, а тут полила я, вона так опустилася, нічого, зараз встане, підніметься. А тут є трошечки остіка. Хтось тут мені побігав. Отак, покажу ще один вам парничок свій. Отут теж витягнула з миски сульфінію. Отаку, отаку. Витягнула, теж ставила. А тут так всяка всячина потрошки, то гвоздичка, то то, то, то сьо. Ось такий парничок. Пам'ятаєте, раніше я його показувала. Тут стояла абріета, маргаритка і віолка, або ще кажуть анютині глазки. Ось я зараз покажу, що з нього залишилося. Все продане, все продане. Оце такий залишок, трошечки.
Анютина глазка і маргаритка. Тут, я не знаю, ящик, напевно, трошки більше залишилося абрієти. От абрієтка — це багаторічна рослинка, яка робить такі шапочки і потім розтягується як коврик. Трошки гвоздички, там ще вона не зацвіла, пару штучок флоксу. Оце такі залишки. Це ще після свят буду брати ще продавати. Ось це так. Далі зараз ще з тої сторони покажу цей парник. В цей парник ми поставили <clears throat> вегетативну петунію і сульфінію для того, щоб було на пізніші продажі. І так далі, що було, потрошечки. О, отак. Зараз покажу. Ось так. Це вічно квітуюча бегонія. О, там далі видно вегетативна петунія сульфінія. А ось тут бакопа і десь є, може, вербенка. Отак, що було, те сюди склали, щоб було на пізніші продажі. І прикрила агроволокном, щоб сонце його не жарило, щоб воно не вжарилося. Ну, а зараз що вже зараз? Показала, що хотіла показати. Тут вже чоловік почав косити, підкошувати. З городу вже майже забрали сіно, ще трошки залишилося. Ми працюємо, виживаємо, заробляємо якось. І живемо. Живемо. Трохи складно, але нічого. Буду казати всім до побачення. Будьте всі здорові. Ще раз вітаю всіх з святом. Гарно вам святкувати. Слава Україні! До побачення!